Розіграємо. Раз, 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 раз.
Що там пише?
Та наче пише, не знаю.
Ладно, погнали, потім перевіримо. Всім привіт!
Привіт, привіт! У нас нові мікрофони.
І новий відос.
І сьогодні ми розкажемо вам і покажемо, як зробити гірлянду з лампочками своїми руками. Її можна використовувати на будь-яке свято або, наприклад, на дачі. Чи ще десь можна.
Її можна використовувати як декоративний елемент, я не знаю, на балконі або в дворі, а навіть в якомусь закладі можна використовувати.
Згоден. Ну що, погнали?
Погнали!
Па! І так, для того, щоб зробити гірлянду з лампочками, нам знадобиться провід, патрони для лампочок типу Е27, лампочки розжарювання, ми обрали 25 ватні, кусачки, зачисник проводів, викрутка та вилка. На літній період ми вирішили додати трохи атмосфери в двір нашої майстерні. І зробимо це за допомогою гірлянди з лампочками. Спочатку нам потрібно визначитись, яка буде відстань між лампочками. Ми обрали доволі стандартний проміжок в 1 метр. Довжина нашої гірлянди буде 15 метрів, тобто і лампочок буде 15 штук. Нарізаємо провід по 1 метру в кількості 15 відрізків. Далі нам необхідно зачистити кожен відрізок з двох сторін. Тепер можемо приступити до комутації проводів з патронами. Кільце на патроні нам не знадобиться, тому викручуємо його. За допомогою плоскої викрутки відкриваємо кришку патрону. Маємо 4 отвори для проводів, 2 для синього і 2 для коричневого. Беремо наші два відрізки провода по метру і вставляємо зачищеними кінцями в отвори, як показано на відео. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб при комутації проводи співпадали по кольору. І після того, як вставили проводи в отвори, перевіряйте, щоб провід був щільно зафіксований і не виймався. І не забувайте продівати кришку патрона на провід до того, як вставити його в отвори.
Після того, як всі патрони закомутовані, потрібно зробити провід підключення і під'єднати вилку. В нашому випадку відстань до розетки близько 6 метрів. Тому беремо провід відповідної довжини, зачищаємо його з двох сторін, один кінець підключаємо до першого патрона, а інший кінець до вилки. Розбираємо вилку таким чином, як показано на відео. Під'єднуємо синій і коричневий провід до кожного з штекерів і збираємо в зворотній послідовності. Тепер можемо вкручувати лампочки і перевірити, чи все ми зробили правильно. Будьте уважні впродовж всіх процесів роботи. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб у вас ніде не було оголених частин проводів. І тепер можна приступити до монтажу гірлянди в нашому дворі. Ось і все. Тепер ми маємо готову гірлянду з лампочками, яку можна використовувати на будь-яке свято.
Або ж як декоративний елемент в вашому просторі.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.
А ще напишіть коментарій і поставте лайк і колокольчик, а в коментарях напишіть, хотіли б ви таку штуку собі додому, і взагалі клас чи не клас, напишіть що-небудь, нам дуже треба, ми давно не були, нам треба піднімати актив. Все, пока.